Капітальний ремонт івано-франківських доріг потребує додаткового фінансування. Наразі комунальники підсумовують тендери на проведення робіт. Однак бюджетних призначень на це немає. Зокрема, додаткових грошей на ремонт потребують вулиці Тичини, Дудаєва та Дорошенка. Щодо останньої, комунальники вже мають кошторисну документацію.
Там є 1 190 000, це і вибірковий капітальний ремонт. Там є частинка вулиці нормальна, де можна поточним ремонтом зробити, а частина в районі вулиці Сухомлинського від Мазепи і фактично до цієї вулиці Сухомлинської, там треба повністю замінювати верхній шар.
Необхідність ремонту даних вуличних мереж не викликає сумнівів ані в комунальників, ані в мерії. Чи не найбільшою проблемою наразі залишається стан дорожнього покриття вулиці Тичини.
Тичини – це, напевно, найгірша вулиця сьогодні в центральній частині міста, тому що всі інші вони зроблені. Я вже згадував і короля Данила, і Володимира Великого, і Пилипа Орлика, і Новгородська в нормальному стані, і Панаса Мирного, і Довга, і Зв'язкова, і у нас Галицька вже, Дністровська, і виходить, в самому центрі навіть манюхами зробили.
Додаткових коштів після перегляду міського бюджету комунальники очікують і на поточний ремонт доріг. 3 мільйони гривень, які виділялися на ці роботи, практично всі освоєні. Наразі оголошено новий тендер на 1,5 мільйони. Однак реальна потреба на завершення робіт удвічі більша.
Закінчено повністю вже вулицю Шпитальну, вулицю Старозамкову, також повністю проведено поточний ремонт вулиці Гетьмана Мазепи, також вулиця Коновальця від Січових Стрільців до Сорохтея, також вона повністю, і до Петлюри вона фактично вже повністю завершена. Залишилося тільки від Петлюри і туди до Чернігівського моста.
Спрямування додаткового фінансування на капремонт найбільш проблемних вулиць Івано-Франківська має підтримку керівництва міста. До перегляду бюджету дане питання комунальники опрацюють у міській раді, зокрема в її бюджетній комісії.
Все це робиться силами і коштом громади міста. Громади міста. А моє завдання, як міського голови і депутатів міської ради, правильно ці кошти використати, визначити правильні пріоритети. Оце завдання.
Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.